Скажіть свою непопулярну думку версія фотографа і біжіть, але бігти будемо одразу.
Припиніть носитися з вашими равками. Нічого страшного немає в тому, щоб їх відправити замовнику, якщо замовник просить. По-перше, ніхто не зіпсує ваш стиль, з JPEG можна зробити те саме. По-друге, вони не є єдиним підтвердженням вашого авторства і ніхто не претендує на ваше авторство. Все нормально. Скидайте їх нормально, спокійно людям, якщо вони хочуть. Це крінж збільшувати вартість, якщо людина вам не дозволяє розміщувати свої фотографії у портфоліо. Тому що якщо хочете рекламуватися за рахунок зйомки, то найміть модель та сплатіть їй кошти. Якщо людина вже сплатила, то come on, це крінж. Замовник на платній зйомці є власником майнових авторських прав. Так, ви залишаєтеся автором, цього ніхто вас не позбудеть, але право дозволяти чи не дозволяти публікації, першочергове право на розміщення – це все на замовнику, якщо інше не передбачено договором. Якщо людина не вийшла на фотографії, то це відповідальність фотографа. Навіть якщо вона приїхала з невдалим макіяжем, це задача фотографа сказати, що він невдалий, давайте виправляти. Людина не має вміти позувати. Це знову ж таки задача фотографа підказати вдалі пози, підказати, що як краще виглядає. А зовсім байдуже, на яку ви камеру знімаєте, якщо це не репортаж в темному приміщенні, ну і якщо це не зовсім крупна старенька камера, то набагато важливіше світло, вміння працювати з людьми в кадрі, якщо це предмети, просто світло та оптика. На сьогоднішню коротку пробіжку це все, але ми з собанькою повернемось. До собанька!